Маємо ось такий крутезний зонтик для захисту вашого авто від сонця. Ось так він виглядає в зібраному стані. Розкриваємо, маємо ліпучки. Тут є ось такий фіксатор. За фіксатор натискаємо, і у нас перетворюється на ось таку крутезну шторку. Подивимось, як вона виглядає зсередини. Розмір ця парасолька має сто тридцять на сімдесят п'ять сантиметрів, тому потрібно заміряти буде лобове скло, щоб у вас все підійшло. Ми його дістаємо, розкриваємо і ось так от приміряємо саме кінець і ось так от додатково прикріплюємо, щоб для фіксації він був. Ось бачимо, що у нас все надійно тримається, у нас все повністю захищається від сонця і е, менше тепла буде попадати в салон вашого авто. Тому дуже крутезна штука для літа, якраз для такої сонячної погоди. І ось так воно приблизно виглядає, якщо подивитись на нього ззовні.